Від початку повномасштабної війни з Р Ф із України вже виїхали більше ніж чотирнадцять з половиною мільйонів громадян. Із них як мінімум одинадцять мільйонів осіб до країн Євросоюзу. Більша частина з них не планує повертатись до України, поки не закінчаться воєнні дії. Чи звикли до нового життя, питаємо в нашої землячки родом з Немирова. До війни вона проживала у Києві, а через війну з дітьми виїхала до Іспанії. З нами на зв'язку Інна Бондаренко. Пані Інно, мої вітання.
Привіт, привіт, Україна.
Розкажіть, будь ласка, чи важко було наважитись на виїзд з України?
Ой, ви знаєте, в нас не було часу, щоб подумати про те, що наважитись чи ні. Ми просто проснулися від звуків за вікном, сіли в машину і поїхали. Наче не, не, не було часу на думки. Дуже-дуже злякались.
А чи довго звикали до життя у новій країні і до її правил?
Ой, дуже тяжко, дуже тяжко, дуже-дуже важко було, особливо дітям, тому що вони ходять зараз в три школи. Одну каталонську, це на каталонській мові, одну онлайн українську. Кожну суботу це суботня школа. Так що, ну, дуже важко, дуже важко було.
А ще розкажіть, чи важко було дітям пояснити, чому вам довелось покинути рідний дім?
Дітям не було важко пояснити, тому що вони проснулися, я їх розбудила. І коли ми їхали в машині, ми все обговорили, ми все обсудили, що війна – це конфлікт зі зброєю, що зараз ми боремось за виживання, тому що ми українці. І така історія у нас, і така доля, що завжди нам треба боротись за виживання.
Ще цікаво, як українців сприймають у тій країні, де зараз ви перебуваєте. Чи е, досі є підтримка українців?
Звичайно, звичайно, ми живемо в Барселоні, це Каталонія, тут особливо сам місто і мерія дуже підтримує українців, але підтримку ми відчували з моменту, коли перетнули кордон, на заправках, будь-які люди, які питали, звідки ми, всі предлагали допомогу. Це дуже-дуже незручно, ну, не, не, непривично було таке чути, бачити. Тому що я не знаю, чи б на місці цих людей я б змогла так незнайомим людям допомагати. Ви розумієте, наскільки європейці дуже сильно відлічаються від нас. Да.
І на завершення розкажіть, будь ласка, чи плануєте повертатись додому, який має настати момент для повернення?
Звичайно, звичайно, чекаємо перемоги, тільки буде небо безпечним над Києвом, ми зразу повернемося додому.
Будемо з радістю зустрічати вас в Україні. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам, дякую вам, дякую вам.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Інна Бондаренко. Жінка разом зі своїми дітьми виїхала за кордон з перших днів війни. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.